Міцний надійний велосипед з Швейцарії на ріст десь метр шістдесят, метр сімдесят вісім. Халявна ціна. Ціна його чотири тисячі чотириста тридцять. Дивіться, дай, дай прапор є швейцарський, щоб ви не говорили, що вам хтось тут. От, напереді, а ну тут возьмемо. Передок. Swiss Made. Швейцарія. Значить, хром молібденова рама, щоб ви розуміли, двадцять шість колеса, вода, алюмінієві широкі стоять, резина ще з пупочками стоїть, фара в нас є, весь на оригінальному Shimano. Руль у нас піднімається, опускається. Сідло дуже широке і комфортне. Значить, є замочок, блокувати заднє колесо. Є динамо втулка, яка дає енергію. Дивіться, все-все є оригінальне. На касеті. Шимановський шатун розбірний. Кріплення навіть на є, можна флягу собі ставити з водички. Значить, є в нас фари, має багажник таку штуку, втулки у нас алюмінієві добротні стоять. Подивіться, повноцінні широкі крила пластикові. Велосипедик просто супер. На село, на дачу. Просто ідеально, ви собі сідаєте, їдете куди вам треба. Ціна чотири тисячі чотириста тридцять гривень. Це просто халява на такий швейцарський апарат. Комусь буде цікавий він, то пишіть або заходьте на сайт до нас rover крапка in крапка ua. Хто має можливість, приїжджайте до нас в Кулики Веломагазин, вулиця Львівська, двадцять на тест-драйв. Якщо ви навіть ця модель не зайде, у нас є багато інших. Ви собі можете підібрати на любі кошти. Чи алюмінієву, чи з амортизаційною вилкою, чи з динамо-втулкою. У нас дуже великий вибір. В кого нема такої можливості, то ми відсилаємо новою поштою по цілій Україні без жодних проблем.